Слухай, а ти Петра знаєш? Він ж там автосервіс тримає.
Ну, знаю, і що?
В нього минулого тижня було день народження.
І що?
Він майже нікого не запросив, тільки трьох своїх найкращих друзів.
І що?
Ну що, що, з них ніхто не прийшов.
А як це не прийшов?
Ну отак, Микола, один із найкращих друзів, поїхав оформляти нову машину за кордон, так і не вернувся. А другий зловив недорогу ділянку, поїхав оформляти, так і не встиг вернутися. А третій е, недавно одружився, зловив гарячу путівку в Єгипет і давай відпочивати.
Ну, знаєш, це історія прямо як з Біблії.
А ну, а що за історія?
Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі п'ять пар волів, іду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знову інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб і господареві своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та й завулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Господарю, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав господар рабові: «Піди на дороги й на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало».
Так він на них так розізлився, заблокував у всіх соцмережах і сказав, що вони більше для нього не існують.
Історія з твоїм другом, звичайно, цікава. Та притча показує відносини Бога з людиною. Зауваж, що Христос від тебе нічого не вимагає. Він дає, а тобі залишається тільки прийти і взяти. Ми теж себе завжди називаємо християнами, і Бог вірить нам, але це все тільки на словах. Дача, ринок, будь-які інші справи – це все для нас першочергово. Але Бог чекає, коли ми прийдемо до Нього в храм і відкриємо для Нього серце.
Ого.
Ну що, давай до роботи.
Давай.
О.